Всіх ФОПів хочуть змусити стати платниками П Д В. Міністерство фінансів називає для цього певні умови. Давайте обговоримо деталі. Згідно національної стратегії доходів до дві тисячі тридцятого року будь-який бізнес, в тому числі звичайні ФОПи-спрощенці, повинні сплачувати П Д В. Тобто національна стратегія доходів передбачає заборону будь-яких пільг для бізнесу, які будуть давати можливість не платити П Д В. З цього ми робимо простий висновок, що протягом наступних п'яти років ФОПам поступово будуть нав'язувати сплату П Д В. Наприклад, першу хвилю ми бачили, коли інтернет-провайдерів позбавили спрощеної системи та перевели на загальну. Також цього року вже Комітет Верховної Ради розглядав можливість позбавлення спрощеної системи продавців техніки. Більше того, в Україні за основу взята польська модель оподаткування ФОП як певний європейський стандарт. А там фактично всі є платниками П Д В. Тому тут не варто лякатися, не варто панікувати, а важливо поступово бути готовим до цієї тенденції. Ще більше корисної інформації в Телеграм, підписуйтесь.